Добрий день, малята! Сьогодні ми завітаємо у зимовий ліс. Давайте пригадаємо з вами, хто у нас у лісі живе? Різні звірі, вірно. Дітки, подивіться, хто це під кущиком сидить і плаче. Це зайчик. Біленький, гарненький такий. А що це він плаче? Давайте його запитаємо. Зайчику, чого ти такий засмучений? А, йому ніде заховатися. Дітки, а де більше всього ховаються зайчики? Під деревом, вірно. У них немає місця, де вони живуть. Яке найзручніше дерево зайчик заховався? Так, вірно, це ялинка. Давайте ми з вами спробуємо для нашого зайчика зробити ялинковий ліс і намалювати ялинки. Пропоную завітати до творчої майстерні. Для заняття нам знадобиться аркуш А5, чорна, зелена і біла фарба, пензлик, ватні палички, стаканчик з водичкою і серветочка. Давайте підготуємо наші ручки. Ось у мене така гарна ялинкова шишечка. Давайте використаємо її для наших ручок масажер. Покатаємо нашу шишечку, помасіруємо долонечки. Тепер кожний пальчик. Так, і на цій ручці, бо дві ручки у нас працюють, правда? Так, ось така гарна шишечка у нас. Ну що, ми підготували наші ручки. Ну, а тепер будемо працювати. Заздалегідь затонуємо наш аркуш А5 ніжно-голубою фарбою. Уявимо, що небо у нас затягнуто сніговими хмарами. Зліва направо набираємо багато водички, трішечки фарби і тонуємо так. Давайте розглянемо наші ялиночки. Наші ялиночки мають яруси. Дивіться, маленька ялиночка має 3 яруси, а велика ялиночка, порахуємо, 1, 2, 3, 4, 5 ярусів. Починати будемо ялиночку малювати згори вниз. Дітки, підкажіть, на яку геометричну фігуру схожий один ярус, наприклад? Так, вірно, це трикутнички. Тому ми будемо з вами в основі малювати трикутнички. Ось у нас уже фон готовий. Так, уявимо, що одна ялиночка у нас маленька, друга велика. Починаємо малювати трикутничок. Перший трикутничок, він маленький у нас. Новий трикутничок у нас трошки більше за розміром буде. І третій трикутничок буде ще більший.
Зафарбували згори вниз. Ось так. Ну, а тепер трошечки підправили. Ось у нас така маленька ялиночка вийшла. Малюємо наступну ялиночку. Вона трошки більша буде. Малюємо трикутничок, зафарбовуємо. Наступний трикутничок. Так, ще трикутничок. Третій вже буде. І четвертий. І останній п'ятий, самий більший. Так, тепер підправимо нашу ялиночку. Помили наш пензлик, серветочку. Що нам не вистачає, дітки, як ви думаєте? Да, стовбура, який трошечки видно на прямокутну форму схоже, да? Так, миємо пензличок. Так як це зима, сніжок, який сипеться з гори, з хмаринок на землю. Ось так. Ялиночки підсохнуть, тоді ми додамо вже і на самі ялиночки. Тримаємо аркуш, щоб гарно вийшли наші сніжиночки, такі круглесенькі, красиві. Так. Так як сніжочок падає, то давайте домалюємо землю, вкриту сніжком. Наші ялиночки підсохли, можемо сніжок. Ось наш сніжок падає гарнесенько на наші ялиночки. Так, обережно. Ось сюди. Ось. Ось така робота у нас з вами вийшла.
Дякую, дітки, за такі гарні ялинки. Тепер у мене є ялинковий ліс, де я буду ховатися від лисички.
Ми з зайчиком чекаємо ваші ялиночки. До побачення!